Реабілітаційне відділення в Ямпільській територіальній лікарні створене не так давно, але кількість пролікованих пацієнтів тут же рахують на сотні. Таке відділення є необхідним для хворих з широким спектром медичних показань, а ще його наявність – необхідна умова для роботи Ямпільської лікарні як закладу загального лікування. Саме такий статус лікарня набуває в процесі реалізації третього етапу медичної реформи в Україні.
На часі якраз відкриття цього відділення. Ми всі розуміємо, що війна колись закінчиться, а в нас будуть і з пораненнями, і хлопці повертаються звідти, і їм потрібно буде надавати допомогу, кому в лікуванні, кому в відновленні. Ми уклали угоду з Національною службою здоров'я по наданню допомоги з реабілітології. Хочу сказати, що це не проста справа, нелегка, тому що там дуже серйозні вимоги як до обладнання, так і до кадрів. В відділенні реабілітології працює і лікар-реабілітолог, ерготерапевти, психологи, логопеди, працюють фізичні терапевти. Тобто там велика серйозна команда, яка працює над пацієнтом для відновлення його працездатності і нормального життя подальшого.
Враховуючи значення реабілітації в лікувальному процесі, у відділення, яке розміщене на третьому поверсі головного корпусу лікарні, було придбано обладнання на понад 1,5 мільйона гривень. Частина з них – кошти лікарні, частина – майже 700 тисяч гривень – кошти місцевого бюджету, виділені Ямпільською міською радою. Сучасне обладнання і фаховий колектив – важливі складові для успішної роботи відділення.
З 5 грудня 2022 року в нас було відкрите відділення, вже скомпоновано. Раніше було реабілітаційні ліжка знаходились при інших відділеннях згідно профілю, який був. З 5 грудня 2022 року відкрито вже сформоване відділення ось на 20 ліжок для пацієнтів, плюс ми надаємо також амбулаторну реабілітацію. Для надання реабілітації підготовлено зал фізичної терапії, в якому знаходиться обладнання, є вертикалізатор, так, який дає можливість пацієнту, який зовсім не може самостійно пересуватися і ходити, переводити в вертикальне положення для того, щоб поступово судини і м'язи звикали до цього положення і відновлення ступеня ходьби. Тобто є широка кушетка, яка для реабілітаційного, коли фізичний терапевт разом з ерготерапевтом разом можуть пробувати з ранніх періоду вертикалізувати пацієнта і намагатися відновити правильне положення. Є розроблено тредміл з низькою швидкістю, яка дає можливість на Пацієнту, який тільки починає відновлювати ступінь ходьби, робити перші кроки під контролем фізичного терапевта і будувати правильну установку ступні. Пацієнти, які мають вже більш кращий результат і можуть відновлюватись ходьбу, для розробки гомілково-ступневого суглобу, колінних і нижніх кінцівок використовується регульований велотренажер з дозованим навантаженням. Пацієнти, які мають патологію хребта, особливо з перенавантаженням шийно-грудного відділу, ось можуть на орбітреку виконувати вправи для розподілу навантаження і відновлення тонусу м'язів для поправлення осанки, які є в даному випадку. Також розроблена дзеркальна терапія, коли пацієнт може виконувати вправи, бачачи, отримуючись на поручень для відновлення ступеня ходьби. Для цього є тренажери на нижній кінцівці в функціонально сидячому та стоячому положенні, якими пацієнт може працювати навіть в палаті, тільки коли він ще самостійно не може йти. Так само розроблено і для нижніх кінцівок. В кабінеті ерготерапії в основному направлено на відновлення моторики верхньої кінцівки, адаптації соціального пацієнта для того, щоб він міг виконувати функцію, самостійно поїсти, самостійно увімкнути, наприклад, там плиту або мікрохвильову піч. І пам'ятаємо про те, що рука напряму зв'язана з головним мозком. Ось стимуляція периферичних рецепторів кисті формує відновлення імпульсу від головного мозку до даної кінцівки. Тобто є ерготерапевтичний столик, на якому є 7 різних видів роботи з різним дозованим навантаженням. І під контролем ерготерапевта формується відновлення і розробка руки для того, щоб відновити максимальну функцію або адаптувати її можливістю виконувати ту роботу, яка потрібна в повсякденному житті. Крім цього, є настільний для фіксації розробки плечового ліктьового суглоба, який регулюється по висоті, коли пацієнт може на ньому працювати і в сидячому положенні, ось, і може працювати для відновлення ручному. Тобто дає навантаження дозовано для того, щоб одна кінцівка могла працювати з іншою. Для цього відновлення руху в трьох суглобиках, що формують правильне положення руху руки. Крім цього, розроблена шведська стінка, на якій пацієнт працює в стоячому положенні і дає можливість функціонування вертикалізації і розвантаження шийного грудного поперекового відділу хребта. Є обладнання для пацієнта в сидячому положенні з фіксацією руки і формування розробки кисті.
Дошки відмінного, де пацієнт, що стосується захворювання опорно-рухового апарату, а також патології міжхребцевих дисків, під різним кутом нахилу з інструктором лікувальної фізкультури або фізичним терапевтом використовуються вправи, і пацієнт розвантажує ділянку хребта і дає можливість відновлення, зменшення компресії. Також особливо пацієнтам після перенесеного гострого мозкового порушення гострого мозкового кровообігу, інсульту, ось де є порушення відновлення ходьби, пацієнтів з патологією гомілково-ступневих суглобів, пацієнтів з явищами артрозами. Для початкового стимуляції ходьби ми використовуємо похилі сходи та похилу рампу, що збільшує навантаження і дає можливість пацієнту для того, щоб працювала краще ступня. При ходьбі, тобто йде функціональне положення ступні для того, щоб вона піднімалася догори. При вертикальному положенні пацієнт цього не може зробити. Обов'язково тут присутній фізичний терапевт, який контролює ходьбу пацієнту, якщо потрібно, фіксується спеціальним ремнем для ходьби. Ось, і він контролює, пацієнт робить деякі перші кроки на підйому похилою рампою і дає можливість функціонування. Підйом по сходах з низькою висотою для можливості функціонування видів суглобів, тому що для відновлення ходьби ножка має згинатися обов'язково в трьох суглобах, і тоді буде правильна установка ступні. Наше відділення більше це відділення відновлення, тобто пацієнти, які потребують догляду, ось для цього є спеціалізовані відділення. Ось, звичайно, що після післяничних важких мозкових катастроф і іншого, в них є специфічний догляд, тому що всі наші медсестри вони мають основу реабілітаційної медсестри. Вони володіють навичками, як правильно повернути пацієнта, як правильно його посадити, через який час змінити положення пацієнта, ось як розширювати його руховий режим. Тобто це не просто догляд, це можливість збільшити функціонування пацієнта. І основна задача – максимально вернути його в соціальну структуру для того, щоб пацієнт міг себе найбільше обслуговувати і розвантажити родичів. Чим більше пацієнт зможе самостійно дати собі поїсти, зможе повернутися в ліжку, переодягнутися, зможе самостійно сісти, пересісти, наприклад, з ліжка на туалет або до нього добратися, це збільшує функціональний пацієнт. На це в основному направлення реабілітаційне відділення. Ось тому ми займаємося частіше всього профілем. Це неврологічний профіль, в який входять пацієнти, особливо після перенесеного інсульту. А в даному випадку, якщо пацієнт може витримати навантаження, коли працює з ним фізичний терапевт більше години до 3, ось тоді він може бути в нашому відділенні. І пацієнти, які переносять гострий мозковий кровообіг, порушення, ми стараємося їх максимально забрати для того, щоб в стаціонарних умовах можливість відновити. Ті пацієнти, які відновлюються краще, приходять, ми працюємо з ними амбулаторно. Також захворювання нервової системи – це порушення периферичної, це можуть бути парези руки, ноги після оперативних втручань, після патології операцій на суглобах, після патології хребта з міжхребцевими дисками. І опорно-руховий апарат, який більше ми обслуговуємо в амбулаторних умовах, тому що ці пацієнти більш мобільні.
Ось це патологія суглобів, після оперативних втручань, після ендопротезування. Тобто дає можливість для того, щоб максимально відновити функціонування пацієнта. Зараз у нас є можливість, особливо що стосується інсультів, післяінсультних пацієнтів, за рахунок маршруту доставки пацієнта, так як наша лікарня має КТ-обстеження, і ми можемо встановлювати чіткіший діагноз, тобто на пацієнти з інсультом потрапляють до нас з сусідніх районів. Ось там, де немає таких даних обстежень. Звичайно, цих пацієнтів ми стараємося також забрати до себе на реабілітацію. Ось пацієнти, які не мають реабілітаційного центру по їхньому територіальному обслуговуванню, а мають таку проблему, або навіть лікувалися в інших закладах обласних, вони можуть звертатися до нас, і ми можемо обслуговувати їх також в порядку тих наявності місць, які у нас є.
Загалом, в процесі реабілітації, крім того, що ви надаєте можливість, у вас є персонал, у вас є обладнання, які ще складові успіху для того, щоб людина пройшла курс реабілітації і досягла якогось результату? Які ще складові?
Так, у нас працює два лікаря фізичної реабілітаційної медицини. У нас є три фізичних терапевти, які працюють з пацієнтами, два ерготерапевта, лікар-психолог, логопед і 5 реабілітаційних медичних сестер і 5 реабілітаційних молодших медичних сестер. Але обов'язковою умовою для того, щоб досягнути хорошого результату, це є бажання пацієнта. Якщо пацієнт, і також якщо є можливість, що пацієнтом, особливо в важкому стані, який може витримувати реабілітацію, є родичі, які йому допомагають. Це наш фактор, який може допомогти і може спиняти наш реабілітаційний процес. Якщо пацієнт активно бере участь в нашій реабілітаційному плані лікування, якщо він залучається, також якщо родичі допомагають і виконують, коли не працює фізичний терапевт, той момент з пацієнтом, додаткову лікувальну фізкультуру, яку ми даємо, результат у нас набагато краще. Тим паче ми говоримо про підгострий і довготривалий період реабілітації. В підгострому періоді не завжди відновлюються функції кінцівок і ходьба одразу. Для цього треба час, 1,5 місяці, далі, до півроку. Ось ми працюємо в середньому 2 тижні. За цей період ми адаптуємо пацієнта, якщо пацієнт і родичі розуміють, то навантаження, які маємо давати, і які умови потрібно створити для пацієнта вдома, щоб збільшити функціонування, це нам завжди допомагає в реабілітації.
В палатах реабілітаційного відділення для пацієнтів встановлені сучасні багатофункціональні ліжка. Вони прості в керуванні і зручні для пацієнтів.
Відділення сформовано особливо пацієнтів післяінсультних для можливості функціональних ліжок. Тобто функціональне ліжко має можливість регулювання по висоті його підйому, можливість перевести пацієнта в сидяче положення, якщо він ще цього не може зробити.
Ось спеціально обладнані додатково поручні, які пацієнт може взяти для того, щоб самостійно сісти, повернутися. Ось всі пацієнти важчі, обов'язково в нас обладнані в палатах, де вони можуть функціонально відновлюватися. Також є всі ліжка в відділенні функціональні, є електричні і механічні. Тобто функціональні ліжка обладнані можливістю підйому пацієнта головного кінця для зміни положення його, також переводу його в функціональне положення для зміни функції положення ніг, ось для того, щоб сформувати косе положення функціонального підйому. В даний момент пацієнту підкладається годувальний столик, і він може в цьому положенні починати їсти. Також воно регулюється по висоті для можливості зручності пацієнта, особливість, якщо йому потрібно переміститися на крісло-стілець для функціональних потреб. Для пристосування пацієнта до соціальної адаптації вдома, для того, щоб він міг пробувати відновлюватись після перенесеного інсульту, ось розроблено адаптативно за допомогою підтримки міської адміністрації. Тобто є мікрохвильова піч, де пацієнт вчиться, як користуватися, відновлювати, ставити самостійно собі, розігріти їжу, користування електрочайником, користування електричною плитою для того, щоб пацієнт міг прийти, нагадати, як треба поставити, вімкнути плиту, холодильник для того, щоб він знав, які продукти куди покласти. Разом з ерготерапевтом це все нагадується і, якщо потрібно, поступово знову навчається пацієнт для адаптації в соціальних умовах в себе вдома.
Тобто речі, які для здорової людини видаються звичними, потрібно вчити знову.
Так, треба нагадувати пацієнту або іноді справді навчати наново користуватися соціальним побутом. Тобто ми починаємо навіть з утримання в деяких випадках вилки, ложки, тарілки, а в подальшому розширюємо руховий режим для того, щоб пацієнт міг самостійно нагадати, як правильно користуватися в домашніх умовах. Також в подальшому плануємо формувати кабінет асистивних технологій, також функціональну кухню з підтримки і виділених коштів обладнання її вже повноцінно для того, щоб було пацієнту для покращення відновлення їхніх функцій. Також зберігаємо кабінет фізіотерапевтичних та електричних процедур для можливості електростимуляції пацієнта з паретичними кінцівками, відсутністю рухів пальців. Так? Також пацієнтів теплові процедури, які раніше використовувалися на санаторно-курортному лікуванні, як додатковий метод ми використовуємо також в лікуванні наших реабілітаційного відновлення пацієнтів. Тобто наявна у нас пресотерапія, ультразвукова стимуляція, електрофорез та ампліпульсна терапія, тобто які поєднуються, особливо при патології опорно-рухового апарату, і використовуються відновлення реабілітації пацієнта.
Для пацієнтів використовують пресотерапію, яка покращує кровообіг нижніх кінцівок і поліпшує стан хворих з цукровим діабетом і варикозним розширенням вен.
Кожна процедура має свою мету.
Також апарати ультразвукової терапії, які зменшують протизапальний процес не в гострий період, а відновний, використовуються для патології суглобів, лікування патології суглобів та опорно-рухового апарату.
Необхідність реабілітаційного відділення в структурі лікарні засвідчує статистика. Людей, які потребують реабілітації, багато, лікарняні ліжка тут не бувають порожніми.
Відділення справді на даний момент в нас є така можливість, тобто вже опрацьовано пацієнти, які знають про наше відділення, пацієнтів, яким працюють всі наші лікарі, ось які розуміють, якому пацієнту потрібна реабілітація, скеровують до нас у відділення. На даний момент справді в нас є така ситуація, що відділення постійно заповнене. Ось тому ми розширюємо амбулаторну реабілітацію, тобто коли пацієнт може прийти, отримати електропроцедури, займатися з фізичним терапевтом, ерготерапевтом, але не перебувати на стаціонарному лікуванні. Для цього Національною службою здоров'я розроблено певний перелік діагнозів. Відповідно до цього ми розширюємо, переплановуємо план роботи фізичних ерготерапевтів, щоб дати можливість забезпечити. Останнім часом стоїть нагальне питання на рахунок пацієнтів, які мають пройти реабілітаційне лікування обов'язково при гострих станах. Ось, і ми забезпечуємо їм можливість проходження лікування в стаціонарних умовах, де додатково, крім цього, є медична сестра, яка працює з родичами, з пацієнтом по догляду і так далі. І амбулаторна реабілітація пацієнтів, які можуть самостійно звертатися, ось також розширюється режим. Тому в майбутньому ми за допомогою підтримки міської адміністрації розширюємо кількість приміщень, які є, будуємо кабінети асистивних технологій, будуємо кухню відновного переобладнання для того, щоб забезпечити максимальну потреби для відновлення пацієнтів.
Загалом в медицині вік живи, вік учись, щоб бути високим професіоналом, щоб тримати руку на пульсі. Про що мріє лікар, як завідувач відділенням на майбутнє? Що плануєте освоїти, щось нове, і як плануєте вчитися з колективом далі, щоб збільшувати можливості відділення?
Дякую. Ну, відділення в нас ще досить молоде. Ось, беззаперечно, більшість персоналу, який працює, також постійно знаходять свій розвиток і постійно навчаються. Якщо є можливість в нас, фізичним терапевтом або нам, лікарем фізичної реабілітаційної медицини, брати участь у конференціях, у додаткових курсах навчання, обов'язково ми в цьому беремо участь. Тобто Десь раз в 3 місяці, раз в півроку, якщо є функціональне обладнання для пацієнтів відновлення. Порушення ходьби, от був остання конференція, якій була можливість брати участь офлайн, тобто не ми так само брали участь. Якщо є можливість адаптації, розширення рухового функцію, ось, чи, наприклад, коли ми здобуваємо нове обладнання, чи в процесі роботи, коли ми бачимо, що для пацієнта потрібно розширення функціонування, ми освоюємо цю нову технологію, впроваджуємо в свою роботу. В останньому працюємо з впровадженням елементів ПНФ-терапії, якої раніше не було. До лікувальної фізкультури додаємо більший розвиток на фізичну терапію, на збільшення функціонування пацієнта. То, що рік назад ми ще не настільки широко використовували. І зважаючи з тим, що пацієнти більше розуміють, що не тільки медикаментозне лікування або електропроцедури дають результат, ми залучаємо їх до активності, вони активно працюють з фізичним терапевтом. І саме розширення рухового режиму, як щоденні вправи, дають більшу можливість. А ми обов'язково завжди стараємося розширювати свій досвід в цьому плані і застосовувати нові методики. Основна мета дати можливість покращення і відновлення функціонування пацієнта.
Адміністрація Ямпільської лікарні за підтримки міської ради зробила правильні кроки при створенні реабілітаційного відділення і підтримці планів його розбудови.
Вважаю, що на сьогоднішній день відділення реабілітації є найперспективнішим, оскільки дуже багато людей потребують відновлення свого здоров'я, відновлення своїх сил. Я хочу сказати, що люди, які попали до нас на лікування в реанімаційне, потім перейшли по маршруту пацієнта в неврологічне відділення, в реабілітаційне відділення, виносять тільки слова подяки. За останній рік у нас не було жодної скарги від пацієнтів ні з приводу відношень лікарів, медсестер до них. По поводу лікування, по пакетах ми видаємо абсолютно всі медичні препарати. Так що бажаю, щоб наше населення було здоровим, не хворіло. Але якщо є проблема, то ми завжди готові прийняти людей в реабілітаційне відділення, попередньо поспілкувавшись з сімейним лікарем або з лікарем-неврологом поліклініки.
В усьому світі процесам реабілітації надають великого значення. Ця сфера продовжує розвиватись з новими методами, технологіями, підходами, свої можливості розширятиме і реабілітаційне відділення Ямпільської лікарні, аби досягати головної мети у відновленні здоров'я, функціонального стану і працездатності своїх пацієнтів.